Всім привіт! А останній влог з Іспанії просто зібрав купу компліментів, можна так сказати, ми їх називаємо коментарями. Реально люди написали мені, мої друзі, які просто раніше не дивилися мої влоги ніколи, написали, що подивилися, і що саме такі лайфстайл, легкі а, вложики, де там просто продукти з супермаркетів, мій лайфстайл, лайл, тьфу, лайфстайл, куди я йду, що я роблю, це визиває такий класний настрій, і, і люди написали мені, що це про щирість, хоча я там нічого такого е, не говорила. Тому я вирішила е, зняти другий влог, і ми з моїм незмінним partner in crime, подругою Катєю, їдемо е, в Кадіс, а потім їдемо в Севілью. А ми гуляли по Golden Mile в Марбелі, зустріли знайому, і вона нам порекомендувала цей маршрут, тому що це можна зробити за один день, хоча можна і залишитись десь, але це два таких культових класних міста Андалусії. Кадіс – це просто а, ну, таке райське місто із океаном, і ми зараз дивимося серіал, який називається «День шакала», і там а, цей основний головний герой живе в Кадісі, точніше його жінка живе, він там не часто буває,
Тому що він кілер.
тому що він кілер, так. І ми вирішили подивитися це місто. А, багато чого напитали джі пі ті-чат, подивилися Орел і, і Решка з цих міст. Звісно, якщо говорити про Севілью, то вона була відома своїми ярмарками і коридою, але корида зачинена, як ми знаємо, ярмарків там теж не буде, тому що зима. Але все одно цікаво, як це все буде виглядати взимку, тому що, ну, ще раз скажу, що міста такі культові, і футбольні команди навіть є, і Кадіс, і Севілья. Коротше, подивимось і все вам покажемо. А, і ще хотіла сказати, що у нас стався невеличкий факап. Ми вирішили почиститись і е, так як ми в такому красивому місці ще й зайнятися здоров'ям, сіли на еф ем ді-дієту, і замість того, щоб відчути цей гастрономічний вайб цих класних міст, ми взяли з собою судочки з гречкою, там, шпінатом, брокколі, нашим спешл меню, яке треба їсти саме сьогодні. І взяли з собою це все. І, коротше, будемо їсти з віделочкою та ложечкою в машині і не будемо витрачати час і гроші на ресторан.
Коротше, от такі ми дивні, але сила волі, сила волі пообіцяли, і комітменти між собою теж не можемо порушувати.
Іноді ка- кожен з нас намагається домовитись про те, що а може, ну може три дні вистачить. Ні, ні, давай, тримаємось, тримаємось.
А може шоколадочку тобі взяти?
А може шоколад? Ні, ні, тримаємось.
Да, да.
Ну добре. Може, сьогодні брокколі е, більше трошки з'їмо? Ні, ні, не можна.
Да. Але еф ем ді – це реально класна дуже штука. Я відразу скажу, що це не про дієти, тому що Fast Mimicking Diet вона називається. Її там вигадав вчений, який там отримував якісь нагороди за це. Це мені прописала моя нутриціолог Наталя Самойленко. І вона, ця мімікрія під голодування, де ти їш небагато, да, там калорій на день і тільки рослинну а, їжу, спеціально чітко прописане меню на п'ять днів, і потім один день ти виходиш плавно з цього голодування, але це називається голодування, ти їш саме їжу. І, і запускається процес аутофагії і відновлення клітин, після чого ти відчуваєш себе набагато краще, здоровіше, і для людей, у яких проблеми зі шкірою, як зараз у мене там дерматит або розацеа, це все теж буде стухати, і ти, крім ефекту цього, і крім цього ефекту оздоровчого і, і трошечки схуднення, хоча це не є ціллю, ти відчуваєш себе краще, твій мозок починає гостріше працювати. Коротше, кому цікаво, питайте в коментарях, я дам вам меню, але тільки після консультації з лікарем можна це робити.
Are you even real? Or did I make you up? How could someone like you wanna give me love? Don't think I deserve.
Собача площадка, де грають з різними собаками. Мрія просто. Чому у нас таких немає? Це ми тільки вийшли з паркінгу, тут катаються на скейтах, тут гуляють з собаками, тут йдемо до Атлантичного океану. Ось приблизно так виглядає перше враження про Кадіс. Я тільки ми вийшли з паркінгу, купа собак і от ось такий парк, де фігурні дерева, якісь нереальні коріння в них, в них, квіти, люди щасливі, великі-великі якісь лабрадуделі, ось такі лавочки, океан, всі бігають, їздять, коляски з дітьми. Боже, як круто, як красиво. От реально я поки Красивіше міста в Іспанії не бачила.
But I can't get enough. You're so beautiful, spiritual, more like a miracle. Part of me scared that you might be invisible. Too good to be true. Tell me, are you?
А ось подивіться, ще один парк. По-перше, мандаринові дерева повсюду. Океан, е, знову ж таки, і дерево, яке мене просто покорило, як сказати, <laughs> коли ми їхали ще на машині, шукали паркінг. Просто розміри коріння якісь дивні. І мандаринове дерево. Ну, ну це просто ж картинка. Боже, як красиво.
Are you? Are you made up in my head? Or are you in my bedroom? Questions that I asked ever since I met you. Tell me, are you? Are you?
А ось так, гуляючи вуличками Кадіза, Катя помітила собаку, яка була в мене в дитинстві, десять років. Тільки чорна. Ти мой хороший. Пусть. Ты какой недовольный, зевает. А ось це вулиця, на якої запах Нового року. Всі ці мандарини попадали з дерев, але це так. М-м, ти, ти відчуваєш цей запах?
Ні.
Ти не відчуваєш? Апельсинового фрешу. Меркадо Централь. Це ринок основний, де тусуються всі люди. Як не працює? Все працює. Просто тобі нічого не можна їсти. А так, пожалуйста. Зараз ми покажемо, що тут продається, щоб три години не ходити з телефоном в пошуках хамону. Ну, коротше, такого плану тут кафешки біля риночку, да? Ти можеш просто взяти креветки будь-які, oysters, так, щоб швидко. А це їх відомі тапаси з крабом. От ці з анчоусами, це взагалі мої favorites. І що по цінам? Ну, коротше, все дуже буде дешево. Півтора євро, вино два п'ятдесят. І всі люди щасливі, просто їдять, п'ють, всі з собаками, всі. А ось такі healthy штучки, да, прикольні? три п'ятдесят, два п'ятдесят, гаспачо, макарошки кіноа.
Pulpo, croquetas de pulpo. Pulpo – це осьміножок, да? Ні, теж осьміножок. Клас. Напевно, жарять при тобі, да, щоб вони були. Ой, а це наш favorite, наш бестік. Це а, пірог картопляний з різними начинками. Є трюфельний за три п'ятдесят. О, Боже. Oh my God. А це вулиця, на якій нам сказали, безкоштовно дають поїсти е, їжаків. А...
Bocadillo de jamón, bueno. Bocadillo de Cádiz, de chicharrones, mira, chicharrones.
А...
Mira los cartoncitos de chicharrones, qué bueno. De Cádiz, Cádiz.
Es que los erizos están muy buenos, la verdad.
Але я тут їжаків не бачу щось.
Los erizos están muy buenos.
А, це буде, може, фестиваль. Ось ми їх знайшли. В попередньому відео це було не те. Просто безкоштовно їжаки посеред вулиці. Як вам взагалі бачили? Бачили вартість на їжаків у нас? Я в шоці. Просто безкоштовно. Ні. Коротше, погуляли ми по меркаду і дістали свої судочки.
Щоб не думали, що ми, знаєш, брешемо.
Показуєш. Брешемо.
Да. Ого. Опа, шики.
Опачки, да? Ну, глянуть на нас люди, скажуть, ну, чесно, їбануті, да?
Трошки є.
Трошки є, да?
You, are you, are you?
Тепер ми знову вийшли на набережну. Так що океан хвилюється трошки. Але це дуже красиво. Катька, подобається тобі Кадіс?
Як із, із фільму «Звонок».
<laughs> Самара Морган, oh my God!
Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. Baby, I stay on your lips.
Don't wanna give my heart away to another stranger. Don't let another day begin. Won't let the sunlight in.
Oh, I'll never love again. Never love again. Never love again.
Never love again.
Oh, I'll
Oh, I
never
love again.
love again.
Зараз ми в Севільї вже переїхали. І це легендарні ці гриби, з яких десь тут буде смотрова площадка. Як правильно сказати, смотрова площадка? На всю оглядова. Оглядовий майданчик на всю Севілью. <laughs> Зараз будемо шукати. Оце гриби. Всі тут фоткаються. Такі конструкції дивні у формі грибів. Ось так. Зараз проклали маршрут в Плаца де Іспанія, це саме центр. Він йде через такий парк, сад, жардін, щось там. Ну, коротше, подивіться, як красиво. Дійсно, місто прикольне. Ну, прям красиве. І якщо Кадіс, він такий більш містечковий, е, сільський, то тут вже великі магазини, дороги, видно по машинах, що це місто, прям місто, не село. А ось площа Іспанії, якщо чесно, це просто шедевр, як кажуть, світового рівня. Просто подивіться. Тут і дуже схоже щось на Португалію, на Сінтру, а, і, і на Іспанію. Це просто фантастика. А навкруги а, сад, парк максимально зелений, з попугами. Просто щось з чимось. Вау.
Something from a dream or something that I made up. Questions that I ask every time I wake up.
Ну, Севілья мене вразила, я вам чесно хочу сказати. Ця площа Плаца Іспанія, в Кадізі теж все у нас починалося з цієї площі, просто дощ зараз. Це прям шедевр світової архітектури. Зараз ми подивилися Плаца де Іспанія, потім підемо в замок Алькасар де Севілья, щось таке. І будемо рухатись в напрямку дому, тому що нам ще їхати багато, але це просто, ну, космічна краса. Зараз я ще раз покажу. Дивіться. Велика площа, там річка, як нібито е, Венеція з каное, а лошадки, карети, а навпроти величезний парк. Просто такий, як тропіки.
А зараз ми йдемо в замок Севільський. Е, найкрутіша е, достопримечательность <laughs> Севільї. Але пішов лівень, і нас всі попереджали, що добре б, якщо була б класна погода, ви б змогли б насолодитися Кадісом і Севільєю, але ми були сьогодні в цих двох містах. В цих двох містах сьогодні був, е, була злива, е, дощ. Де вхід?
Але, знов таки, ми наполегливо не зупиняємось.
Але, коротше, ми тут е, два тижні, це от другий раз, коли дощ.
Другий раз ми виїжджаємо кудись.
Да, другий раз ми виїжджаємо, перший раз в Ронда, це було в попередньому влозі. А зараз це Севілья і знову лівень. Але ми знайшли цей замок. Це дуже красиво. Просто, просто звичайна Севілья. Здрасте. Так, вже думала а, монтувати вам влог, але зрозуміла, що немає як завершуючого відео. А, дякую вам взагалі, що ви писали мені про попередній вложик, що він вам подобається і що а, в мене получається, і взагалі в мене тепер мотивація знімати, що це, це про чесність, це про легкість, це про те, що замало того, такого контенту в а, українському Ютубі. А, я хочу сказати, що я вчора прям кайфанула від цієї поїздки. Щось на мене світло не падає. А, прямо Севілья мене підкорила, і багато людей писали, що вони прям закохані в це місто. Але, на жаль, нам не повезло із дощем, тому треба буде повернутися. Кадіс теж таке магічне місто, ці а, морські їжаки, які безкоштовно роздаються на вулицях, це просто якийсь капець. Люди такі гроші на них витрачають, щоб скуштувати в ресторані. Коротше, дуже-дуже класна поїздка. Ми вранці в дев'ятій прокинулись, в десятій виїхали і в дев'ятій тридцять повернулися. Це все тут так е, близько. І я хочу сказати, що от Іспанія якась е, суперкрута країна для мене, тому що все близько і так багато місць, які хочеться е, подивитися або ще раз подивитись, передивитись. От е, я на свій народження, день народження хочу поїхати в Мадрид. А, і м, в Сан-Себастьян повернутися і там з'їздити в Біаріц, тому що я не була в Біаріц. І от така благодатна країна, і хоча тут в мене хірячить відчуття провини, що я не сижу в Києві е, і не, ну, типу, щось не контролюю процеси, як я люблю контролювати. Я знаю, що все це в моїй голові, а, а інвестиції в моє здоров'я зараз відбуваються, тому що це перше таке, перший такий теплий січень, і в мене в житті такого ніколи не було. І дякую вам ще раз. Підписуйтесь на мій канал, пишіть якийсь коментар. Якщо ніж, чим більше коментарів, тим більше в популярні в Вискакують мої відео, тому що зараз в мене була співбесіда з дівчинкою-маркетологом, і вона сказала, що теж дивилася мій влог. І вона така: я не знаю, чому так мало переглядів, реально переглядів мало, але я роблю це не заради переглядів, тому що навіть кожне, як кожен раз, коли я завантажую влог, там якась пісня, про яку, е, через яку збивається монетизація влогу. І пишеться, що е, this video can be monetized because of the copyright and rules на пісню там якогось там Bad Dreams. І я така, та окей, skip, no monetization. Тому мої влоги не приносять мені грошей, вони просто для вас, просто така, е, таке відео щоденник мого життя. Дякую вам. Bye-bye!